Пропонуємо класнючий лотик дитячого взуття. Ось такі босоніжечки фірма Zippy йде в стилі Birkenstock. Можуть бути як на хлопчика, так і на дівчинку. Натуральна шкіра, замшик, вірніше, натуральний. Ось бірочка присутня, бірочки присутні. Це йде в нас в тридцятому розмірі. Коркова підошвочка. Текстильна тясьма на ліпучці, фіксує ножичку, дуже гарна моделька. Така сама моделечка йде в нас в синьому кольорі в тридцять третьому розмірі. Шикарно просто. І в тридцять шостому розмірі, навіть на дорослу, в кого невелика ніжка, дуже класна модель. Ось такі босоніжки в кольорі такої слонової кістки, натуральна шкіра йде повністю. Теж бірочка присутня, ось пояснення. Ці йдуть в нас в розмірі тридцять два, на ліпучці фіксується ніжка, в розмірі тридцять чотири і в розмір тридцять шість.